Скільки гормонів у магазинній курці? Ну бо як ви думаєте, чи реально виростити курку з цього до цього за сорок один день? Коли звичайна курка в селі росте сім місяців, то що ж вони цій нещасній курці дають? Гормони? Ні, я вас трохи розстрою, бо якщо ви глянете ціни на гормон росту, ви зрозумієте, що гормони курці не дають точно, бо це дуже дорого. Насправді ж секрет магазинної курки в іншому. І називається цей секрет бройлер. Цю породу вивели з однією метою, щоб вони максимально швидко набирали м'язову масу. Ну і звісно, годують їх не просто зерном, а комбікормом, який додатково збагачений білком і вітамінами. І на такому білковому харчуванні і при невисокій руховій активності вони реально досягають ваги два з половиною кілограми приблизно за сорок днів, а потім їх переробляють на ось такі філешки. Довше сорока одного дня їх не тримають, не тому, що на сорок другий день відбувається падіж птиці від цирозу, як багато хто думає, а тому, що це просто нерентабельно. Жируть вони просто до хрена. Але далі їх ріст уповільнюється, а на м'ясі з'являється додатковий жир, який нікому не потрібен. Тому розраховано, що сорок один день – це оптимальний термін з точки зору вигоди бізнесу. Так що ніякі гормони тут не потрібні. Набагато цікавіше це антибіотики, які реально бройлерам на фермі дають. Але про це у наступному відео.